Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине. Я би б сама, ще б нічого, а той стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне, співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть: ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди знущаються вами.
Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує. Де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобрая стала.
Нехай собі ті люди, що хотять, говорять, вона любить, та й не чує, що вкралося горе. Прийшли вісті недобрі, в поход затрубили, пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Незчулася, та й байдуже, що коса покрита, за милого, як співати, любить тужити. Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися, тоді Катерина буде собі московкою, забудеться горе, а поки що нехай люди, що хотять, говорять.
Не журиться Катерина, слізоньки втирає, бо дівчата на вулиці без неї співають. Не журиться Катерина, вмиється сльозою, возьме відра опівночі, піде за водою. Щоб вороги не бачили, прийде до криниці, стане собі під калину, заспіває Гриця. Виспівує, вимовляє, аж калина плаче. Вернулася і раденька, що ніхто не бачить. Не журиться Катерина, і гадки не має. У новенькій хустиночці в вікно виглядає. Виглядає Катерина, минуло півроку. Занудило коло серця, закололо в боку. Не здужає Катерина, ледве-ледве дише, вичуняла та в запічку дитину колише.
Вичуняла Катерина, одсуне квартирку, поглядає на улицю, колише дитинку, поглядає, нема, нема, чи то чи не буде. Пішла в садок поплакати, так дивляться люди. Зайде сонце, Катерина по садочку ходить, на рученьках носить сина, очиці поводить.
Отут з муштри виглядала, отут розмовляла, а там, а там, сину, сину.
Та й не доказала.
Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився, коло його стара мати сидить на ослоні, ледве-ледве зі сльозами вимовляє доні.
Що, весілля, доню моя, а де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри? В Московщині, доню моя, іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась. Якби знала до схід сонця, була б утопила. Здалась тоді б ти гадові, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як ягідку, як пташечку кохала, ростила, на лишенько, доню моя, що ти наробила? Одячила, іди ж шукай у Москві свекрухи. Не слухала моїх річей, то її послухай. Іди, доню, найди її, найди, привітайся, будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплаче надо мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моє любе, іди ж од нас.
Ледве-ледве поблагословила.
Бог з тобою.
Та як мертва на діл повалилась. Обізвався старий батько.
Чого ждеш, небого?
Заридала Катерина та вух йому в ноги.
Прости мені, мій батечку, що я наробила. Прости мені, мій голубе, мій соколе милий.
Нехай тебе Бог прощає та добрі люди. Молись Богу та йди собі, мені легше буде.
Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Осталися сиротами старий батько й мати. Пішла селом. Плаче Катерина, на голові хустина, на руках дитина. Вийшла за села, серце мліє, назад подивилась, покивала головою та й заголосила.
Ходім, сину, смеркається.
Реве, стогне хуртовина, котить лагідь коня. Стоїть Катря серед поля, налила сльозам волю. Утомилась завірюха, де-де позіхає. Ще б плакала Катерина, та сліз більш немає. Подивилась на дитину, умита сльозою, червоніє, як квіточка, наче під росою. Усміхнулась Катерина, тяжко усміхнулась, коло серця, як гадина, чорна повернулась. Кругом мовчки подивилась, бачить, річка бурлить, а під Край дороги, не можна, курінь мрії.
Ходім, сину, смеркається, коли пустять в хату, а не пустять, то й на дворі будем ночувати. Під хатою заночуєм, сину мій Іване, де ж ти будеш ночувати, як мене не стане? Собаками, мій синочку, кохайся на дворі. Собаки злі, покусають, та не заговорять. Не розкажуть, сміючись, з псами їсти й пити. Бідна моя головонько, ну що мені робити?
Мабуть, добре московщина тямку їй далася, бо вночі тільки й знає, що москаля кличе. Через пеньки, за наметами летить, ледве дише. Боса встала серед шляху, втерлась рукавами, а москалі їй назустріч, як один верхами.
Лихо моє, доле моя!
До їх, коли гляне, попереду старший їде.
Любий мій Іване, серце моє кохане, де ти так барився?
Та до його за стремена, а він подивився та шпорнув коня в боки.
Чого ж утікаєш? Хіба забув Катерину, хіба не впізнаєш? Подивися, мій голубе, подивись на мене. Я Катруся, твоя люба, нащо рвеш стремена?
А він коня проганяє, нібито й не бачить.
Постривай же, мій голубе, дивись, я не плачу. Хіба не впізнав мене, Іване? Серцем подивися, їй же Богу, я Катруся.
Дура, отвяжися, возьмите прочь безумную.
Боже ти мій, Іване, і ти мене покидаєш, а ти ж присягався.
Что ж вы стали, возьмите прочь.
Кого? Мене взяти? За що ж, скажи, мій голубе? Кому хочу дати свою Катрю, що до тебе в садочок ходила, свою Катрю, що для тебе сина породила? Мій батечку, мій братику, хоч ти не цурайся, наймичкою тобі стану, з другою кохайся, з цілим світом я забуду, що колись кохала, що от тебе сина мала, покриткою стала. Покриткою, який сором і за що я гину? Покинь мене, забудь мене, та не кидай сина. Не покинеш, серце моє, не втікай од мене, я винесу тобі сина.
Кинула стремена та в хатину вертається, несе їй сина. Несповита, заплакана, сердешна дитина.
Ось де воно, подивися, утік, нема. Сина, сина батько оцурався. Боже ти мій, дитя моє, де дінусь з тобою? Москалики, голубчики, возьміть за собою. Не цурайтесь, лебедики, воно сиротина. Возьміть його та отдайте старшому за сина. Возьміть його, бо покину, як батько покинув, бодай його не кидала лихая година.
Гріхом тебе на світ Божий мати породила, виростай же на сміх людям.
На шлях положила.
Оставайся шукать батька, а я вже шукала.
Та в ліс зі шляху, як навісня, а дитя осталось, плаче бідне, а москалям байдуже, минули. Воно й добре, та на лихо лісничі почули. Біга Катря боса лісом, біга та голосить. То проклина свого Івана, то плаче, то просить. Вибігає на возлісся, кругом подивилась, та в яр біжить, серед ставу мовчки опинилась.
Прийми, Боже, мою душу, а ти моє тіло.
Щоб Бог з воду під льодом геть загуркотіло. Чорнобрива Катерина на щастя шукала, дурно вітер понад ставом і сліду не стало.